Вітаю! Я Олександр Бабенко, ви на моєму каналі Юридична допомога військовим. В цьому відео хочу розглянути питання щодо можливості військовослужбовців або колишніх військовослужбовців в судовому порядку захистити свої права щодо можливості витребування належних коштів. Згідно приписів чинного законодавства, в тому числі висновків Верховного суду, визначено, що військовослужбовці або звільнені з військової служби мають право звернутися до суду з захистом прав протягом трьох місяців з моменту, як вони дізналися або могли дізнатися про порушення їх прав. Доволі цікавим питанням є, а з якого саме моменту повинні рахувати ці три місяці. У дві тисячі двадцять п'ятому році була прийнята постанова Верховного суду, яка все детально розмежувала, яким саме чином розраховується цей трьохмісячний термін на звернення до суду і який саме момент є початковим в цьому трьохмісячному терміні. Верховний суд зазначив, що військовослужбовець або звільнений з військової служби може дізнатися про розміри виплат лише з моменту, коли належним чином військовослужбовця або колишнього військовослужбовця було ознайомлено з такими виплатами. Тобто військовослужбовець отримав на руки документальне підтвердження, довідки, грошовий атестат або будь-які інші документи, в яких зазначається розмір виплати за спірний період. Саме з цього моменту починається рахуватися трьохмісячний термін на звернення до суду. Звісна річ, як тільки ви отримали ці документи, ви маєте право звернутися до суду і раджу в такому випадку також подавати клопотання про поновлення строків на звернення до суду з посиланням на висновки Верховного суду і детально розписати, що і коли ви отримали з документів від військової частини. Загалом варто розуміти, що базовий трьохмісячний термін варто рахувати з моменту звільнення з військової служби або з моменту переміщення до іншої військової частини, тобто коли між вами та військовою частиною вже припинились правовідносини щодо призначення та виплати грошового забезпечення. Але, звісно річ, є певні нюанси, які потребують детального вивчення. Однак для загального розуміння для себе запам'ятайте, якщо ви звільнились з військової служби, якщо ви були переміщені з військової служби, ви маєте залізно три місяці для того, щоб звернутися до суду для захисту своїх прав. Однак постанова Верховного суду в дві тисячі двадцять п'ятому році також роз'яснила деякі нюанси щодо можливості звернення до суду без обмеження таких строків.
Нагадаю, в липні дві тисячі двадцять другого року було внесено зміни до законодавства, яким саме і було прибрано безтермінове звернення до суду на трьохмісячне. Верховний суд зазначив, що всі правовідносини спірні, які виникли до дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, військовослужбовець або звільнений з військової служби має право звернутися до суду без будь-яких обмежень. Це є доволі актуальним та корисним для військовослужбовців, які бажають посудитися з військовою частиною за перерахунок індексації, це шістнадцятий-вісімнадцятий рік включно. Це також буде актуально для військовослужбовців, які проходили службу з січня дві тисячі двадцятого року до дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Саме за ці періоди військовослужбовці або звільнені з військової служби мають право навіть сьогодні звернутися до суду і в позовній заяві зробити посилання на висновки Верховного суду щодо відсутності будь-якого обмеження в часі для того, щоб отримати належні виплати. Якщо у вас залишились питання або потребуєте консультації щодо вивчення конкретно ваших обставин і можливості захистити свої права в судовому порядку, пишіть в коментарях, звертайтесь за контактами для проведення консультації, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.